SPF – це не тільки про літній захист. Наша шкіра потребує постійного захисту, адже різні промені ультрафіолету по-різному впливають на нашу шкіру і можуть викликати фотостаріння, гіперпігментацію, сухість або лущення шкіри. Який же сонцезахисний засіб обрати? В цьому нам допоможуть сонцезахисти від Institut Esthederm. Крем для обличчя Adaptasun – це захисний догляд під час засмаги. Він забезпечує рівномірну засмагу та попереджає опіки і ідеально підходить для нормальної шкіри. Ультралегкий флюїд для обличчя з тоном, який підлаштовується під ваш колір шкіри. Він має єдиний мінеральний комплекс оксид цинку, тому підійде навіть для чутливої шкіри. Флюїд при гіперпігментації Photo Reverse. Він має дуже легку текстуру та високий рівень захисту. Він запобігає появі нових пігментних плям та освітлює наявні. Він може використовуватися при набутій гіперпігментації, такі як мелазма, хлоазма або лентиго. Також рекомендований використовуватись під час та після вагітності. Крем для обличчя Photo Regule – це легкий сонцезахисний засіб, який рекомендований шкірі з вродженою гіперпігментацією, таке як ластовиння. Використовуючи цей крем, засмагають лише непігментовані ділянки шкіри, завдяки чому з часом тон шкіри вирівнюється. Хотіла нагадати, що всі сонцезахисні засоби наносяться за 20 хвилин до виходу на сонце та поновлюються кожні 2 години, якщо ваша шкіра знаходиться під дією сонячних променів. Запрошую вас на детальний розбір та підбір SPF Platonova Clinic.